Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити будиночок-скарбничку. Цей будиночок буде виглядати ось так декоративно, можна його буде поставити на поличку в вашій кімнаті, в дитячій кімнаті, можливо, на робочому столі теж гарно буде виглядати. Це може бути ось такий інтер'єрний будиночок, а може бути будиночок-скарбничка, в який ви залишите отвір для збирання символічних грошей на розваги. Це такий буде будинок, він може виглядати як казковий солодкий, можете його задекорувати як справжніми камінчиками, можете як на ваш розсуд задекорувати. Я сьогодні покажу вам, як задекорувати його за допомогою трафарету і текстурної пасти. Потім будиночок розфарбуємо і ви можете його використовувати. В такій техніці можна декорувати коробку звичайно готову, яка вже у вас є, або, наприклад, якийсь стакан пластиковий великий, який вам до вподоби, ви можете його задекорувати, зробити з нього скарбничку і, наприклад, цю роботу можна виготовити разом з дітьми. Я сьогодні вирізала з картону ось такий шаблончик будиночка. Розміри я вам тут прописала, можете зупинити відео або зробити скріншот екрану і запам'ятати, які розміри будиночка. Перед роботою треба нанести текстурну пасту, щоб впродовж невеличкого часу вона висохла і залишився ось такий рельєф на картоні. Потім зручно його зафарбувати і швидко можна заповнювати вашу скарбничку грошима. Декором для скарбнички я вирішила зробити повітряні кулі. Їх може бути більше, менше, можуть бути більшого розміру. Ці повітряні кулі я виготовила з легкого пластиліну, який швидко застигає. Долучити до такої роботи можна дітей, усю родину. Кожний колір може зробити одна людина з родини. Таким чином долучитись до спільної праці, до спільного збору грошей, наприклад, на вашу мандрівку. Текстурну пасту я буду наносити за допомогою мастихіна. Це такий інструмент, така лопаточка художня. Легко працювати. Розвертаємо будиночок на лицьову сторону. Є трафарети, камінчики і ось такий орнамент. Буду використовувати ось такий орнамент. Мені подобаються тут такі квіти, рисочки. Викладаємо на цю основу будиночка, набираємо текстурну пасту, вона дуже пластична, легка, і починаємо працювати. Обов'язково під роботу підкладіть якийсь папір, можливо, вам не потрібний, а можливо, у вас є скатертинка, якою ви завжди користуєтесь, коли фарбуєте.
Повторюючи відео з нашого каналу, тоненьким слоєм за допомогою мастихіна наносимо текстурну пасту. Притримуючи трафарет однією рукою, іншою наносимо. Робіть невеликий шар, нанесли, зібрали зайве і швидко за один раз підняли трафарет. Вийшло ось таке зображення. Переносимо трафарет на другу частинку будиночка і таким самим чином. Зверніть увагу, що на дно будиночка я наносити текстурну пасту не буду, бо він тоді буде стояти криво, може впасти, тому лише по стінкам і дах на дах. Залишаємо сохнути цю частину роботи на три години. Далі покажу, що робити. Пройшло три години. Перша така частинка роботи вже просохла. Покажу вам, як буде збиратися будиночок. Так, ми будемо його закривати, якщо треба дістати звідси накопичені гроші. Так, склеїмо зараз края даху один до одного за трикутничок. Так само з іншої сторони. Потім зробимо отвір для збору і задекоруємо дах текстурною пастою. Теж треба буде трошки почекати, поки він висохне. Клей ми використовуємо, як завжди, термоклей. Добре тримає дві частинки картону між собою. Швидко з ним працювати. Поки буде грітися клей, я виготовлю тримачі, такі ниточки для цих кульок, цікавих, чудових, легеньких, різнокольорових. Я нарізала проволоку діаметром три міліметри. За допомогою пензлика буду зараз скручувати ниточки, щоб вони форму тримали і однакову закрутку. Як це робиться? Накручуємо на основу пензлика серединку проволоки і починаємо крутити в будь-яку сторону, вправу, в ліву сторону, неважливо, по колу. Швидко, швидко, швидко прокручуємо. У вас закручується ось так проволочка. Вона буде дуже міцно тримати кульку на будинку, якщо ви її будете згинати, розгинати. Таким чином я вирішила зробити сім кульок. До країв можна не докручувати, щоб було що з'єднувати між собою. Петелька для того, щоб потім цю петельку вдіти в кульку. З тримачами вже все зрозуміло. Зараз покажу вам, як я буду ліпити повітряні кульки, поки гріється термоклей. Вичавлюємо шматочок пластиліну м'якого.
Після того, як ви не використаєте, наприклад, да, весь пакетик, а якщо у вас його трошки або дуже багато, тому треба обов'язково міцно закривати, бо такий пластилін дуже швидко висихає. Робите форму кулі, відповідно, яку б ви хотіли б бачити на своєму будиночку. Кульки можуть бути одна більша, інша менша, може форми сердечка бути, коло, прямокутничка, квадратика, ну, будь-які, які вам форми подобаються, або які форми виготовлять вам ваші помічники, якщо ви будете виготовляти разом з дітками. Далі треба зробити хвостик, начебто кульки. Робимо коло, приєднуємо його до вужчої частини. Посередині можна зробити ось такий нажим. Якщо у вас є якісь допоміжні засоби для ліплення, ви так само можете ними скористатися, зробити такий рельєф, як буває на справжньому хвостику кульки, коли ви його зав'язуєте. І колом, ось це коло продіваємо всередину кульки. Все. Повітряна куля готова, вона так хитається, як справжня, начебто вітер віє. І треба розкласти всі ці сім кульок окремо, щоб вони не склеїлися між собою. Тим часом, поки я робила кульки, нагрівся термоклей. Покажу вам, як склеїти будиночок. Це дуже просто. Вирівнюємо край і притискаємо термоклей, щоб він добре закріпився. Якщо у вас десь вилазить клей від великої кількості, можна його прибрати, але обережно пальчиками не прибирайте, бо може бути дуже гаряче. Все, край ми заклеїли. Зараз заклеїмо дах. Нанесли клей і бажано хоча б хвилинку потримати, поки клей застигне. На картоні це відбувається швидко. У нас залишилась ще одна сторона. З однієї сторони був такий клапан, який ми загортаємо, а з іншої сторони не було. Тому з'єднуємо просто трикут, до трикутничка, тримаємо, поки висохне. З нижньою частинкою нічого не робимо. Так, буде закриватися і триматися. Обов'язково у будиночка має бути димар. Димар теж я зробила, відрізавши такий шматочок картону, закрутила його і отримала димар. Відрізала по косі і зараз приклею до даха будиночка. Склеюємо.
Через цей дах якраз саме будуть вилітати кульки. Використовуючи мастихін, накладаю. А, забула! Треба ж зробити отвір, в який ми будемо складати гроші. Отвір має бути не більший за купюру, складену декілька разів. Такий отвір. Якщо вам здається, що десь він трохи нерівний, підріжте. Продовжуємо декорувати дах на будиночку. Наносимо текстурну пасту, вирівнюємо. Дивіться, як вам подобається. Можете зробити просто рівно такий сніжний будиночок, начебто зі снігу. Можете зробити якусь текстуру на ньому. Якщо у вас немає мастихіну, можете використовувати навіть пензлик для фарби або ложку. Все, чим вам буде зручно працювати. Ця робота буде проходити в декілька етапів. Коли ми нанесемо всю текстурну пасту, треба буде ще зачекати годинки-дві, щоб вона теж просохла. Тому наберіться, будь ласка, терпіння, натхнення, продумайте кроки, за якими ви будете працювати. Поки сохне, можна виготовляти наступні кульки для будиночка. Я поки що виготовила лише синю, тому зараз, поки буде сохнути дах, буду виготовляти наступні кольори кульок. Приділіть, будь ласка, увагу, щоб у вас все було обережно, вам подобалось, бо після висихання змінити вже нічого не можна. Таке воно все і залишиться. Верхня частинка є. Прискорити процес висихання ви можете за допомогою фену для волосся. Будиночок вже висох. Дам йому час ще трохи відпочити і займусь виготовленням різнокольорових кульок. Рожевого кольору хочу зробити кульку у формі сердечка. Округлювати форми, щоб було схоже, що це справжні маленькі повітряні кулі. Звісно, зав'язку. Це теж такий маленький кружечок, який ми приєднуємо до краю. Ця кулька буде в формі кола.
Наступна буде малиновий колір. Цю кульку теж хочу зробити в формі сердечка. Пізніше ви можете на кожній кульці написати ім'я людей, дітей вашої родини. Дітям буде приємно збирати гроші в цю скарбничку, якщо на кульках буде їх ім'я, або, наприклад, можна написати ім'я на будиночку, якщо робите кожній дитині в родині такий будиночок для збору коштів. Таким чином привчити дітей, що можна щось накопичувати, щось потім купити більш потрібніше. І кожен будиночок буде мати власне ім'я. Ще в мене є зелений, оранжевий і блакитний колір. Усі кульки виготовлені, вони ще досихають. Я їх з'єднаю в букет, але вони будуть лежати ось так окремо, одна від одної, щоб випадково не зліпитися. Дах будиночка майже підсох, можна продовжувати роботу. На палітру я вичавлю фарбу. Фарбу обираю на свій смак, ви можете обрати фарбу теж на свій смак. Хочу, щоб в мене будиночок був фіолетово-синій. Фарба акрилова, тому якщо працюєте в гарному одязі, треба вдягнути фартух або фарбувати дуже обережно. Можна вдягнути перчатки. Для фарбування основної частини будиночка, не даху, з цієї сторони, буду використовувати великий пензлик. Спочатку зафарбовуємо. Рельєфа майже не видно. Другий слой, коли будемо профарбовувати технікою напівсухий пензлик, ви побачите, як з'являється рельєф. Акрилова фарба дуже швидко сохне, гарно лягає на основу, по якій фарбуєш, з якою працюєш. Все, все профарбовано. Тепер я беру пензлик і напівсухим пензликом профарбовую. Так проявляється текстура. Коли в глибші отвори текстури потрапляє темна фарба, вона проявляє текстуру. Можливо, ви будете робити цей будиночок взимку, можна зробити солодкий казковий будиночок. Ну, тобто будь, будь-що, навіть якщо у вас немає текстурної пасти, ви теж можете виготовити такий будиночок, просто він буде гладкий, да, і намалювати на ньому квіти вже пензликом. Трубу зроблю синього кольору. Трошки забруднила руки. Вологі серветки з цим добре впораються.
Ну, якщо у вас поряд навіть немає води, ви можете скористатися вологою серветкою і працювати. Головне, щоб було натхнення. Коли є натхнення, все вийде добре. Чисто. Дах будиночку буду робити срібного кольору. Використовую я тепер інший пензлик і зафарбовую, так як все ще мене може забруднити фарба. Фарбую дах, коли будиночок стоїть на столі. Якщо десь потрапить щось фіолетове, синє на дах, мені теж це буде пасувати і буде до вподоби. Бо треба створювати виріб, щоб кольорова гама гармонійно виглядала. Трошки синього на дах кольору. Можливо, трошки срібного теж додам на основу будиночка, щоб рельєф трошечки відтінити, зробити таку патіну. Це залишаю висихати будиночок хвилин на двадцять. Тепер збираємо кульки до спільного букету, скручуючи їх ось так. Підгинаємо хвостики, розгортаємо їх в різні сторони, відправляємо їх в димохід. Пройшло вже декілька днів, я почала збирати гроші на свою мрію і подивилася, що моя скарбничка дещо холодна. Вирішила її трошечки перетворити на теплу скарбничку, щоб колір золота працював на збагачення. Бо срібло теж добре, але золотий колір то буде найцікавіше. І зараз трошки підсвічу цей будиночок золотом. Ось так напівсухим пензликом проходжу по місцях, які були оздоблені текстурною пастою. Зразу з'являється рельєф на куточки. Це такий прийом, називається патіна, робиться така, начебто состарювання, трошечки начебто облізло щось. Ну, а в даному випадку це так спеціально задумано. Ось так тепер буде виглядати скарбничка. Правда ж? Цікавіше буде. Використовую я золотий колір, трохи перламутру і трошки білого срібла. Але ця фарба буде грати, коли буде основна нижня частина темна, тобто синій, червоний, чорний колір. На інших світлих відтінках вона не буде так гарно працювати.
Холодний срібний перетворюється на гарячий золотий. І кульки так само зараз трошки зроблю на них яскраві бліки. Весь будиночок вже пофарбований, є перламутр, є золото. Тепер вже я задоволена роботою. Дякую вам, що знайшли час долучитися до перегляду нашого відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!